Добрий вечір, дорогі друзі, брати і сестри. Шалом, святі Дома молитви для всіх народів. Радий вітати вас цей вечір, 21 липня 2025 року. Сьогодні ми будемо казати про плоди, які повинні приносити діти Божі, плоди Духа. І про це ми сьогодні дізнаємось із Євангелія Івана. Ми досліджуємо і вивчаємо Євангеліє Івана. Я вірю, що кожен з вас отримає сьогодні якісь откровіння. Амінь.
Амінь. Усім шалом. Так, раді вітати вас. Вдячні, що ви приєдналися. Ми будемо молитися за цей ефір, щоб Господь був разом з нами і благословляв нас на гарні думки в цьому ефірі. Господь, ми дякуємо Тобі за цей час, що Ти разом з нами, те, що Ти благословляєш нас кожен день, за те, що Ти нас любиш, Господь.
Амінь. Дякуємо тобі, Господь. Ми любимо тебе, наш Господь. Ти насправді наш найкращий Господь.
Дякуємо Тобі за те, що Ти благословляєш всю апаратуру, благословляєш всіх наших глядачів, які приєднуються, Господь.
Такого любові ти да, Господь, я люблю тебе, мій Бог, мій Батько, мій Ісус.
Ти їх любиш, Ти їх батько, Господь, ти їми керуєш, Господь, надаєш самий гарний шлях, Господь.
Благослови ти наше життя, Господь.
Пусть Твоя милість і благость буде на нашому ефірі, щоб ми говорили через Тебе, Господь, щоб Ти керував нами.
Дякуємо тобі, ми любимо. Боже,
Алілуя, Господь. Дякуємо Тобі навіки. Амінь.
Амінь. Слава Господу. Тож давайте відкриємо Євангеліє Івана, 15 розділ з 4 по 8 вірші. Ісус каже про свого небесного батька, що він виноградар, а він є лоза винограда. І ми з вами, кожний, це гілочка на цій лозі. І ось Ісус каже з 4 вірша, Євангелія Івана, 15 розділ, з 4 вірша. Тож лишайтеся в мені, а я залишуся в вас. Галузка неспроможна сама собою плід давати, якщо вона не є лозою. Так і ви не зможете, якщо не будете в мені. Я є лоза, а ви галуззя. Той, хто перебуває в мені, а я в ньому, дає врожай багатий. А без мене ви не зможете нічого вдіяти. Якщо ж хто не залишиться в мені, то буде подібний до відрізаної галузки. І її викинуть, і вона зав'яне. Люди збирають сухе галуззя, кидають його в вогонь і спалюють його. Якщо ви перебуватимете в мені, і моє вчення буде в вас, тоді просіть, чого хочете, і матимете. І через те Отець здобуде славу, що ви даєте багатий врожай і станете моїми учнями.
Тож, є дуже важливе вчення Ісуса Христа про те, що кожен віруючий повинен перебувати на лозі.
Так.
І якщо він перебуває на лозі, він приносить багатий врожай. І навіть якщо чого б не побажали ті, хто на цій лозі, якою є Ісус Христос, він може просити і отримувати, як записано в 7 вірші. Зазначено так: хто перебуває в мені і моє вчення буде в йому, тоді просіть, чого хочете, і матимете. Дуже багато віруючих бажають будь-що, навіть айфон бажають, може бажають іще щось. Знаєте, Ісус сказав, якщо ви будете перебувати в мені, і моє вчення буде перебувати в вас, то чого б не побажали, просіть і буде вам.
Амінь.
Тож, якщо ми не перебуваємо в слові, і чи, знаєте, ми і там, і там, і всюди ми бажаємо бути, а одне тільки нужно, якщо Ісус сказав Марфі, якщо пам'ятаєте, Марія слухала вчення Ісуса, а Марфа багато чого робила. І Ісус їй сказав, а одне тільки нужно. Марія обрала добру частку. Тож я хочу сказати, дорогі друзі, що важливо перебувати в вченні Ісуса Христа і виконувати те, що каже Господь. І тоді життя буде наповнене відповідями, будь-чого побажаєте, просіть, чого хочете, і матимете. І знаєте, для чого це Господь робить? Для того, щоб Бог, Отець, здобув славу, і що ми даємо багатий врожай, і ми його учні. Тож, дорогі друзі, сам Господь каже, хто залишається в мені на цій галузці, приносить врожай. Тож давайте залишатись на лозі, яка є Ісус Христос. І нагадую, вчора було недільне служіння, і я хочу, щоб ви почули цю проповідь про істинну виноградну лозу, якою є Ісус. Послухайте це вчення. Ісус вчить через притчі. І якщо ми це зрозуміємо, то я впевнений, що кожний принесе багатий врожай і буде мати все, чого побажає. Хай Бог благословить вас.
Амінь. І я прочитав другий вірш, то тут записано: Він зрізує все галузя, що не дає плодів. Він підрізає і чистить кожну гілку, що плід несе, що плід несе, і тоді вона ще більше плодоносить. Амінь. І тут Ісус каже про Бога, який виноградар, який слідить як за як за цим галузям, за цією лозою. І наш Бог, Він піклується про кожного з нас. Якщо Він бачить щось в нас, що не приносить плода, то Він як допомагає це як викинути з нашого життя. Тобто Господь, Він ніколи не буде відрікатися чи відрізати людину.
Так.
Він буде очищувати, як, допустим, є як лоза цієї рози, і якщо вона заразилася чи якось може захворіла, так, то якщо її не обрізати, то вся ця ветка, весь кущ, так, він згине, чи він просто буде заражений.
Захворіла. Кущ.
І наш Господь, він...
Пам'ятаєш, у нас рози покрилися тлею. І ми взяли хімію, накачали і обробляли рози.
Так, так. Да, так, пам'ятаю. Ну, і наш Господь, він як цей виноградар, який слідить за нами, який допомагає нам.
Так, змінюватись.
Та Господь, він зразу помічає, коли ми робимо щось неправильне.
І відказує.
Він зразу зауважує на цьому.
Так.
Звісно, це наш вибір, що ми можемо робити, що ми здатні робити.
Угу.
Але коли ми слухаємо Господа, коли ми йдемо за Господом, то ми завжди будемо вище тих, хто не чує Господа, хто живе своїм життям.
Так.
Тому що набагато краще зростити як кущ, ніж гілку. Чи як. Ну, <laughs> коли багато сажаєш, багато проростає. Чи як,
Ну, так і є, так і є.
легше рости декільком рослинам, чим одному. І коли ми перебуваємо в тілі Христовому, коли ми перебуваємо в церкві, то ми зростаємо.
Ну, так.
І зростаємо набагато швидше. Тому головне слухати Господа, що Він нам каже, та виконувати це. І тоді ми будемо більше плодоносити і давати багатий-багатий врожай.
Так.
І тому будемо сіяти та пожинати. Амінь.
Амінь. І ранковий вірш ранкового сповідання «Тож лишайтеся в мені», він дуже пов'язаний з попереднім віршом. Тому що «тож» – це як висновок, тож лишайтеся в мені. А до цього Ісус каже, ви вже очистилися вченням, що приніс я вам. Це третій вірш. Тож лишайтеся в мені.
І якщо ми залишаємось в Ісусі, ми вже очищені, тому що вчення Ісуса Христа в нас. Ми християни, ми виконуємо Божі заповіді, ми дотримуємось добрих вчинків, виконуємо добрі вчинки, любимо один одного, Божі заповіді, вшановуємо нашого Господа, ходимо до церкви, робимо вечерю. Все це добрі справи, які і є доказом нашої віри, друзі. Віра, вона має дії. Тож давайте завжди давати можливість іншим подивитися на нашу віру. Як апостол Яков, брат Ісуса Христа, каже: ти маєш віру, а я маю справи. Тож покажи свою віру без своїх діл, справ. Тож неможливо показати віру, якщо немає добрих справ. Це добра справа, що ми збираємось кожен вечір, слухаємо Слово Боже. Це добра справа, що ми робимо вечерю і згадуємо про те, що зробив Господь. Ми приносимо плід, друзі. Це плід нашої віри. Це те, що повинно бути в житті кожного християнина. Знаєте, люди живуть своїм життям. І про цих людей Господь так і каже, що ви скажете мені в той день: Господи, Господи, ми ж Твоїм ім'ям робили якісь дива. А Господь скаже: я не знаю вас, відійдіть від мене. Тому що, знаєте, дуже важливо перебувати в істині, перебувати в вченні Ісуса Христа і виконувати Його волю. Для чого Ісус прийшов на цю землю? Він прийшов для того, щоб померти за наші гріхи, для того, щоб нас виправдати перед Богом і щоб ми постали перед Богом чистими і безгрішними. І це він виконав. Через Його воскресіння ми стали праведні. Ми отримали мир з Богом завдяки Його воскресінню, друзі. Тож це вчення, яке ми проповідуємо, воно не змінюється, воно постійне, воно дуже просте і розумне. Ніхто не може, знаєте, із цього вчення вийти, щоб якось не зрозуміти. Я кажу про те, що вчення Ісуса, воно дуже розумне, дуже зрозуміле, оце краще слово. Тож, знаєте, Ісус і каже: що ви вже очистилися через це вчення, тож лишайтеся в мені, а я залишуся в вас. І, знаєте, без мене не можете нічого вдіяти. Тож давайте завжди спілкуватись з Богом, просити Його допомоги і приносити плоди.
Амінь.
Цим прославиться наш Небесний Батько, бо хоче, щоб ми мали успіх, бо хоче, щоб ми мали відповіді на молитви. Завдяки цьому Бог буде прославлений. Ми же про це скажемо іншим людям, що Бог благословив, дав нам успіх. І ось подивіться на моє життя. Воно свідчить, що я з Богом. Оце повинно бути в житті кожного. І нагадаю, що Ісус також казав нам цю заповідь: живіть у злагоді. Мені так сподобалася заповідь, друзі. Живіть у злагоді.
Так.
Тобто Господь промовив: живіть у злагоді. І я приймаю це откровіння. Я хочу, щоб в усіх сферах мого життя була злагода. В будь-якій сфері, в бізнесі, в родині, в моїх діях був успіх. Це злагода, друзі. Злагода, коли ми не хворіємо. Злагода, коли ми маємо все необхідне для життя. І це саме головне, що дає щастя, бо хоче, щоб ми були щасливими. Амінь. Тож, пропоную вам помолитись молитвою перед вечерею, для того, щоб прийняти хліб і вино, яке є тіло Господа, його кров. Помоліться цією молитвою. Скажіть разом зі мною: Господь Ісус, я вірю, що Ти помер за мої гріхи,
Господь Ісус, я вірю, що Ти помер за мої гріхи,
і Ти віддав своє життя,
і Ти віддав своє життя,
щоб я отримав вічне життя.
щоб я отримав вічне життя.
Я приймаю Тебе, мій Господь.
Я приймаю Тебе, мій Господь.
Я приймаю Твоє вчення.
Я приймаю Твоє вчення.
Я перебуваю в Тобі, а Ти перебуваєш в мені.
Я перебуваю в Тобі, а Ти перебуваєш в мені.
Я люблю Тебе, мій Господь.
Я люблю Тебе, мій Господь.
Я люблю виконувати Твої заповіді
Я люблю виконувати Твої заповіді
і свідчити людям про Тебе.
і свідчити людям про Тебе.
Я живу Тобою, а Ти так багато допомагаєш мені.
Я живу Тобою, а Ти так багато допомагаєш мені.
Дякую Тобі, мій Господь.
Дякую Тобі, мій Господь.
Ти мій батько, і ти той, хто піклується про всі мої потреби.
Ти мій батько, і ти той, хто піклується про всі мої потреби.
Я дякую тобі за все.
Я дякую Тобі за все.
Отець, Син і Святий Дух.
Отець, Син і Святий Дух.
Амінь.
Амінь.
І ось тепер давайте візьмемо Хліб, вино і помолимось і благословимо цей хліб. Я дякую тобі, Господь, за те, що ти моя підтримка, ти моє щастя, ти моє забезпечення, ти мій шалом. Ти тримаєш мене міцно, Господь, і благословляєш. Я дякую тобі, Господь, за те, що ти завжди наповнений любов'ю, і ти передаєш цю любов. Я приймаю це в зціленні, в забезпеченні, в задоволенні, Господь, в щасті. І я бажаю, щоб кожен, хто приймає зараз вечерю, наповнився твоїми обітницями, наповнився твоїми благословіннями в ім'я Ісуса Христа. Я благословляю кожного в ім'я Ісуса. Хай кожний прийме і зцілення, і забезпечення, і захист. Хай йде геть будь-яка хвороба, яка проблема. Боже, я прошу тебе за всіх моїх братів і сестер, які тут зараз, Господь, з нами в ефірі. Я проголошую це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Приймаємо. Приймаємо хліб, вино. Це Боже благословіння. Дякую тобі, Господь. Слава Господу, друзі! Господь такий гарний, такий благословенний. Живіть ним. Він піклується про нас. І зараз подивимось всі коментарі, що у нас є.
Амінь. Так, і нас 32 на Ютубі.
Дякуємо, що ви приєднались. Слава Господу, друзі.
Амінь. Будь ласка, поставте вподобайки, щоб наше служіння воно зростало, щоб ми приймали цей успіх.
Так, амінь.
Амінь. І прочитаємо всіх, хто написав шалом. Виктория Сергеенко, Елена Ладная, Галина Квитка, Сторона Макровар, Любовь Скрицкая, Татьяна Похвищева, Анна Живаго, Надежда Свет, Анжела Ковтун, Светлана Чабаненко, Валентина Романова, Наталья Воротникова, Ольга Табачук, Света Гитала, Людмила Мартинова, Наташа
Виктория Сергеенко, Елена Ладная.
Мартинова.
Мартинова, Наташа Маменко, Елена Чичкань, Елена Довголюк, Татьяна Костыря, Света Фисенко, Любовь Матеко, Виктория Сергієнко, Любовь Шевцова, Геннадий Краснов, Любовь Соловьева і Наталья Максимова.
Угу. Дякуємо, друзі. Дякуємо, що ви разом з нами. Ми підживлюємо свою віру через Слово Боже, через вечерю. І кожен день, як учні Ісуса Христа, збираємось для того, щоб слухати Слово Боже. Це дуже класно. Амінь.
Амінь.
І Вікторія Сергієнко пише: прошу молитви за чоловіка, щоб Господь торкнувся його душі, знайшов його. Нехай прийде відповідь, де він від Господа.
Так.
Благодарю за цей путь зараз, нехай прийде победа, твоя перемога, і блага твої, і щоб ми навчались.
Амінь. Амінь, Вікторія. Ми разом з тобою молимось за повернення твого чоловіка з війни, щоб Бог захистив і зберіг його життя. В ім'я Ісуса ми молимось, щоб він повернувся. У тебе двоє діточок, і він захисник нашої України. Тож ми молимось, щоб ти була в вірі і щоб ти перемогла будь-які сумніви, щоб ти була з Богом. Ми молимось за тебе, Вікторія. Хай тебе Бог береже. Амінь.
Амінь. І це всі коментарі.
Добре, брати і сестри, обов'язково подивіться вчорашнє служіння, воно дуже таке потужне, благословенне. І прийміть це откровіння перебувати в Ісусі Христі як на лозі. Очищуйте свій мозок від зайвих думок, тому що Ісус так і каже, що мій Отець, Він очищує всі ці галузки. Ми галузки, і Господь бажає, щоб ми дали Богу цю можливість очистити зайві якісь речі, які вони заважають нам жити. Дуже багато того, що люди роблять, і воно дійсно зовсім неважне,
Не потрібно,
не потрібне для життя, друзі.
неважливо.
Так, неважливо. Візьміть те, що важливо в своєму житті.
Амінь.
Робіть кожний день якусь справу для дома, для своїх дітей, робіть для себе, там, будь-що, зарядка, читайте, розвивайтеся, робіть, намагайтесь досягнути якоїсь цілі. Знаєте, це дуже важливо, друзі, щоб ви жили і працювали над своїм тілом, щоб воно було здорове, над своєю душою, щоб вона була добра. І слухайте, що каже Господь, яка його заповідь – проповідувати. Знаєте, оберіть шлях Христа, йдіть і проповідуйте, і ви побачите Боже забезпечення на цьому. Тому що багато людей бажають заробити гроші, йдуть, і їх цей світ знищує, тому що цей світ жорстокий. А коли ви йдете і робите справу Божу, ви побачите, наскільки це дивовижно, тому що Бог забезпечує своїх дітей, забезпечує тих, хто працює в Його царстві. І це істина. Тож, помолимось, благословимо один одного.
Єлена Ладна пише: Ми залишаємося в ньому, перебуваючи в церкві і Слові Божому. Це зміцнює нас.
Амінь, пастор Олена, це істина. Перебуваючи в церкві, це нас зміцнює, і це дійсно, що каже Господь, Його Слово, щоб ми були в єдності, щоб ми були разом. Амінь. Помолимось.
Амінь.
Дорогий Господь, я вдячний Тобі за те, що Ти в нашому серці, і ми любимо Тебе, наш Господь. Я прошу Тебе, щоб Ти благословив нас і дав нам розуміння, що нам потрібно робити, яким чином нам служити, що робити, Господь, щоб Твоє ім'я було прославлене, щоб ми мали можливість, Господь, забезпечувати Твоє царство своїми діями, Господь, добрими справами, Боже, щоб Твоє царство поширювалось в нашому житті. Ми вдячні Тобі, любимо Тебе, Господь. Хай сила Твоя здійснить, Господь, всі Твої задуми, всі Твої мрії. Ми любимо Тебе, наш Господь, і благословляємо Тебе, Твоє ім'я. Ти завжди так цінуєш нас, так любиш, так благословляєш. Тому ми всім своїм серцем бажаємо служити Тобі, наш Господь. Слава Тобі! Благословляю всіх моїх братів і сестер, які приєднались до цього ефіру. Я прошу Тебе, Господь, зціли, допоможи, підтримай, Господь, забезпеч все, що необхідно, Господь, зціли ті, хто хворі, Господь, хай через цю вечерю, яку ми приймали, Господь, прийде зцілення, оновлення в тілі, Господь, в душі, в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую це. Я дякую Тобі, Господь, що Ти дійсно великий Бог, на якого ми спираємось, на якого ми сподіваємось, всіми своїми силами, Господь, всією своєю вірою і надією. Боже, благослови Україну. Ми молимо Тебе, щоб Україна скоріше перемогла цього ворога, щоб ворог був знищений і знешкодений в ім'я Ісуса. Хай буде повністю розвалена вся ця система російської цієї пропаганди, російської цієї війни в ім'я Ісуса. Ми просимо, Господь, хай буде знищені всі ці колаборанти, зрадники, хай будуть знищені, Господь, всі, хто проти України. Боже, ми молимо, щоб Україна і українці жили вільним, благословенним життям, щоб Україна процвітала. Боже, ми обрали шлях бути разом з Європою, разом з вільними країнами, Господь, щоб бути і перебувати в свободі, в Твоїй любові. Боже, ми бажаємо проповідувати Євангеліє, бути вільними від цієї руської агресії, руського миру, Господь. Боже, звільни нас, дай нам назавжди піти проти всієї цієї контролю, Господь. Ти бачиш, як живуть люди в Росії. Ти знаєш, Господь, все, що там відбувається зараз. Боже, ми не бажаємо бути з ними. Не бажаємо мати такого сусіда, Господь. Хай буде зруйнована вся та система, яка йде проти людяності, проти людей. Боже, ми просимо Тебе, допоможи нам. Нам потрібна Твоя допомога. Боже, хай буде вся необхідна зброя. Благослови наших, Господь, військових, благослови нашого президента, благослови всіх наших керівників, щоб у них була мудрість протидіяти ворогу. Боже, хай в цьому році ми будемо святкувати перемогу над ворогами в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе це. Боже, ми молимось кожний день, щоб Україна перемагала і щоб наші військові були потужні, міцні, Господь. Забезпеч їх всім необхідним, Господь. І ми зі свого боку завжди молимось і донатимо, допомагаємо армії, Господь, і бажаємо, щоб перемогли. Боже, Боже, благослови нас. Ми просимо Тебе за всіх наших сестер і братів, за всіх наших рідних, Господь, щоб вони були живі, здорові, Господь, щоб вони були в злагоді, як каже Твоє Слово. Ми просимо Тебе про це. Благослови наше місто, Господь, покрий його своїм захистом. Боже, хай не будуть тут нічого зруйнованого. Ми просимо Тебе, Господь, захисти наше Дніпро в ім'я Ісуса Христа. Це наше місто, Господь, і тут Твоя церква. Боже, збережи всіх своїх діточок і благодать Твоя хай буде в житті нашому, щоб ми проповідували і не боялися. Дякую Тобі, мій Господь. Поглянь на ті камні, які ми закопали по всім шляхам в Дніпро, Господь. Ти дав це откровіння, Господь, і ми прийняли це і віримо. Дніпро не буде, Господь, зруйнованим, воно буде стояти міцно, як Твоє Слово, Боже. Ми віримо в це і благословляємо. Благословляємо Україну і благословляємо всі наші міста, всіх наших людей в ім'я Ісуса. Благослови тих, хто за кордоном, ми благословляємо їх особливою молитвою, щоб вони підтримували Україну, Господь, підтримували церкву. Благословіння Твоє хай буде на всіх, хто за кордоном, в ім'я Ісуса. Допоможи їм, підтримай їх, Господь. Хай Твоя благодать буде на всіх нас, а ми Тобі будемо славити, Тебе будемо хвалити, наш Господь, наш Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.
Хай Божа слава буде на всіх нас. І сьогодні ми почули, що якщо ми приносимо багато плодів, цим буде Бог здобувати славу. Тож давайте славити Бога своїми вчинками, своїми плодами і зробимо все можливе, щоб Бог був прославлений. Амінь.
Амінь.
Хай Бог благословить вас, друзі. На добраніч. Побачимось завтра.
На добраніч.